Вони заводять собі коня на палиці, піклуються про нього і беруть участь у змаганнях. Молоді фіни почали освоювати нові змагання хоббі-хорсінг. Його назва – відсилка до іграшкового коня, назва якого англійською звучить як хоббі-хорс. Саме з ним і пов'язаний новий спорт. Учасники змагань з хобі-хорсінгу виконують ті ж вправи, що й вершники на звичайних змаганнях, проте роблять все це самотужки. Іграшковий кінь у них лише атрибут, який робить видовище веселішим. Вигадали незвичні змагання декілька фінських школярок. Вони зараз кумири однолітків.
Joo, no kyllähän mä siitä aika lailla ylpeä on, mutta on tosi siistiä, että ihmiset on silloin aikoinaan inspiroitunut musta ja on niinku vähän silleen kehittänyt harrastusta siihen suuntaan, mitä mä oon niinku ajatellut.
Я пишаюся тим, що надихнула багатьох людей, і що те, що починалося як хобі, нині розвинулось до справжнього спорту.
Мода на хобі-хорсінг вже докотилася і до Німеччини. Тамтешня молодь теж почала займатися цим незвичним спортом.